У глибині Карпат, серед тихих смерек і дзвінких струмків, живе мольфар Данило, людина, яка володіє таємничими знаннями і даром передбачення. Його скромна хатина розташована високо в горах, і до нього приходять ті, хто шукає відповіді на найскладніші питання. Останнім часом до нього потягнулися люди, які хочуть знати, що чекає Україну у майбутньому. І саме тоді Данило відкрив завісу над своїм новим пророцтвом про людину, яка стане наступним президентом України. За словами Мольфара, ця людина не з'явиться з нізвідки. Вона вже давно серед нас, але її обличчя поки не на перших сторінках газет і не на головних екранах. Цей лідер прийде не з політичних кабінетів, а з самого серця України, з народу. Він стане символом нового шляху, об'єднає тих, хто розділений, і підтримає тих, хто зневірився. Данило сказав, що доля приведе цього чоловіка до влади у найтяжчий момент для країни. Це буде час, коли українці стоятимуть перед вибором або залишатися в полоні старих схем і корупції, або нарешті розірвати цей ланцюг і побудувати нову державу, пояснив Мольфар. Ця людина матиме сильний характер і непохитну віру у свою місію. Вона не боязка і не підкупна, тому що знає, її сила у довірі та підтримці простих людей. Він не одягатиме дорогих костюмів і не використовуватиме гучних слів, але його голос буде лунати так, ніби це голос самої України, сказав Данило. Шлях до влади для цього лідера буде нелегким. Його перші кроки почнуться з громадського руху, який охопить мільйони українців. Спочатку він не прагнутиме президентства, бо його мета – відновити справедливість і дати людям надію. Але коли настане час, народ сам покличе його до керівництва країною. Данило описав цей момент так. Це буде час, коли зруйнуються останні ілюзії про стару систему. Люди зрозуміють, що справжні зміни можливі лише з тими, хто не боїться бути чесним. І тоді ця людина прийде, щоб стати на чолі нового курсу для України. Мольфар також попередив, що новий президент зіткнеться з багатьма викликами. Йому доведеться боротися з залишками старої системи, з міжнародним тиском і навіть із сумнівами серед своїх соратників. Але його сила буде в підтримці простих людей, які втомилися від обіцянок і хочуть дій. Ці слова Данила не залишили байдужими тих, хто почув його пророцтво. Одні почали здогадуватися, хто може бути цим новим лідером. Інші з нетерпінням чекають його появи.
Це буде не просто президент, а справжній провідник, який допоможе Україні пройти через найважчі часи і вийти на новий рівень, завершив Мольфар. Хто ця загадкова людина? Чи зможе вона змінити хід історії? Пророцтво Данила залишає більше питань, ніж відповідей. Але одне зрозуміло точно – цей лідер з'явиться тоді, коли Україна буде готова до змін.